Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні, дорогі брати і сестри, рівно середина посту. Ми маємо шість днів посту і Страсний тиждень. Отже, сьогодні є центр посту, сьогодні є середина посту. І церква так гарно нам показує, що є центром християнського життя, що має бути центром нашого життя. Не має бути це збоку, ззаду, десь там, але, власне, по центрі. На що маємо орієнтуватися? Це є такий орієнтир, що маємо любити і пригортати до свого серця. А центром нашого життя – це є хрест. Сьогодні, власне, Хрестопоклонна неділя. Хрест – це є центр людського життя. Є така гарна пословиця: якщо можеш щось змінити в житті, то зміни. А якщо не можеш, то змирися з тим. Піддайся Божій волі. Якщо можеш щось змінити, то міняй. Міняй на краще, міняй на світліше, міняй на життя. І кожен з нас в тому житті багато чого, як тільки захоче, звичайно, може змінити. Можна покинути грішну дорогу, можна стати активнішим в духовному житті. Це все є нам під силу. Але знаєте що, дорогі браті і сестри, ми не можемо змінити, щоб в нашому житті не було терпіння, щоб в нашому житті не було хрестів. Нема такої функції, закладені Богом в людину, щоб вона не терпіла. Нема такої функції, що було завжди тільки все як найкраще, так як людина гониться справа наліво, з одного корабля на другий корабель. І що? Ніц. Неможливо, щоб людина в тому житті не терпіла. Народжується дитина, плаче, плаче. І вмирає людина, і всі над нею стоять і плачуть.
І як би ти не старався вільнути вправо, вліво, хрест завжди буде з тобою. Але одне але. Якщо що ж можеш змінити, зміни. А як не можеш, то змирися. Та ми ж маємо такий чудесний приклад Сина Божого. Ви думаєте, він дуже хотів нести хрест? Як він просить в оливному городі: Отче, благаю тебе, молю тебе, третій раз тебе молю, нехай мимо мене пройде ця чаша. Але тут не міг змінити нічого. Його прохання не могло змінити нічого. Тому що так було закладено Небесним Отцем, що тільки через дерево, та як через одне дерево пізнання добра і зла, людина покинула рай, закрила небо, і Небесний Отець постановив, що тільки через дерево, і то хресне дерево, сину мій, ти відкриєш дорогу до неба. І тому такий чудовий приклад. Якщо не можеш змінити, змирися. І Христос говорить: нехай не моя, Отче, але Твоя буде свята воля. Сьогодні Петро не хоче з тим змиритися. І коли Христос заговорив йому про свої терпіння, той покликав його на бік і каже: ну, про що ти говориш? Все так чудово. За нами так багато людей ходять, люди за тобою гинуть, пропадають, шукають тебе по ночах. Ти говориш про те, що треба багато страждати тобі. До чого це все? Нехай так не буде. Нехай не буде терпіння на землі, нехай не буде хрестів на землі. І що каже Христос? Проч від мене, сатано. До речі, слово сатана, він не називає його проч від мене дияволе. Ні, то різні речі. Хоч ми привикли, сатана і диявол – це є одна компанія. Так. Але з грецької сатана означає противник, той, який завжди противиться. І тому сатана є завжди противник Бога. А тут Ісус каже: проч від мене, сатано, бо ти противишся Божій волі. В Христі закладене спасіння, в терпіннях закладена ваша дорога до неба. Я через хрест відкрию вам ворота до небесної батьківщини. А ти кажеш, ні, не треба того. Проч від мене, ти противишся Божій волі. Ти думаєш не про те, що Боже, але ти думаєш про те, що людське.
Бачите, дорогі мої, так часто людина, так, е, ми не називаємо людей «ти сатана, ти сатана, ти сатана». Ні. Але якщо так взяти по факту, то кожен із нас якось нарікає, що Бог дає тобі можливість, але я, ти, кожен старається противитись тому. Ото спротивлення Божій волі. І ви знаєте, каже такі слова, ти думаєш не по-божому, а які то є людські думки? Ти любиш, думаєш по-людськи. І то кожен з нас так, Петро думав, так я думаю, ти, що, що для мене Боже благословення є тільки тоді, коли я здоровий, коли я щасливий, коли все добре на праці, коли все добре з дітьми, коли немає жодних ніяких проблем, хоч ми все рівно знайдемо причину понарікати. Навіть тоді, коли все буде добре. Ну потім деколи згадаємо тих, хто втратив будинок, втратив рідних, втратив здоров'я і так далі. Ну і скажемо, ну, ну добре, я мирюся з тим, що в мене є. Але за деякий час знову зле. Це є наші думки. Не дай Бог якесь терпіння. В кожній карточці, то є чудово. За здоров'я, за здоров'я, за щасливу долю, за здоров'я, за там, за працю. Все тільки супер. Це наші людські думки. Але як вони далеко відрізняються від Божих думок. Коли людина каже хрест ні, то Бог каже хрест так. Коли людина каже терпіння ні, то не для мене, то Бог каже терпінням вашим спасете душі ваші. І як добре, що Бог тут не послухав людину, бо ніхто би не спасся, ніхто не хоче хреста, ніхто не хоче терпіти сьогодні, навіть словечко стерпіти. Навіть хтось на мене щось там подумав, я з того не хочу стерпіти. Як добре, що Бог не дослухався до людини. Може, не один з нас так само волав: Боже, нехай мимо мене пройдуть всі терпіння і хрести мого життя. Але так як Небесний Отець не вислухав Ісуса і через то дав йому хрест і спасіння, так дякую Богу, що Бог нас не вислуховує, але дарує нам хрести і терпіння. І тому немає такої функції, щоб ти людину на землі не терпіла. Тільки від тебе залежить, чи то терпіння принесе тобі рай, чи то терпіння принесе тобі пекло. Так. Бо коли казали апостоли, нехай я сиджу по правиці, Іван і Яків, а я по лівиці, то Ісус каже, чи можете пити чашу, яку я п'ю? Можемо. Та то файна чаша була, коли на тайній вечері пили, вино пили, хоч це була перетворена вже кров Господня. Що там пити?
А Ісус каже про чашу терпіння. Каже, добре, чашу, яку я п'ю, будете пити. Але чи по лівиці, чи по правиці сидіти, не моє це дати, але кому призначено. Отже, чашу терпіння буде пити кожна людина. Але чи потім ти опинишся по лівиці, чи по правиці, то моли Господа Бога, щоби це твоє місце було по правиці. І тому сьогодні день, дорогі браті і сестри, хочу вас потішити такою новиною, що терпіння на землі є короткочасне, що Бог на себе взяв всі терпіння світу, нам лишив лише маленьку долю, нам лишив лише маленьку, можна сказати, скалочку зі свого хреста. Він не дасть тобі більше, ніж ти зможеш знести. І як ми гарно співали перед службою Божою, а також під час Святий Боже, замість Святий Боже, Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, а далі і святоє Воскресення Твоє я славим. Від терпіння до Воскресіння було три дні, від Страсної п'ятниці, від Голгофти, від смерті на хресті Божого Сина до Його Воскресіння не пройшло ні місяць, ні два, ні двадцять років. Хоч міг воскреснути і через п'ятдесят років. Але всього лиш три дні. І так в очах Небесного Отця виглядає твоє терпіння, людину. Бо наше життя на землі – це є одна секунда порівняна з вічністю. І через ту одну секунду, коли візьмеш той хрест, коли перестанеш нарікати, коли скажеш, Боже, я можу змінити своє життя, я можу змінити своє відношення до терпіння, я можу перестати нарікати на свій хрест і взяти, поцілувати, так як ти на тій другій стації хресної дороги обійняв, поцілував той хрест, взяти і терпеливо донести його назад, щоб мені смерть, не моє нарікання зняло мені хрест із моїх рамен, але щоб хрест мій зняла смерть, і смерть зніме той хрест твоїх плечей і запхає на твою могилу. Сьогодні, дорогі браті і сестри, не одного з могили по-християнськи треба було би забрати хрест, а поставити тільки тій людині, яка любила хрест в своєму житті, яка цілувала хрест. Для чого не раз ховаю п'яницю? Він казав, в церкву вовіки не буду ходити, а йому дали туди, в могилу, вервичку, йому дали образочки, йому дали стрітинську свічку. Я ще кажу, церкву туди запхайте в дім. Що йому то дасть? Дайте вервичку тому, хто молився ту вервичку. Дайте стрітинську свічку тому, хто посвячував ту стрітинську свічку.
І так само тут, дорогі браті і сестри, хрест на нашій могилі, він є символ того, що ти любив хрест, що ти не нарікав на хрест. Так ти падав під хрестом. На кожному кроці, але ставав, перепрошував той хрест, цілував його і ніс його далі. А духовний твій хрест піде з тобою на суд Божий. І тим хрестом ти відкриєш собі двері до вічного життя. І на закінчення, дорогі мої, Мойсей, коли перед ним повстало амаликитянське військо, не в порівнянні більшості, ніж ізраїльське військо, Бог сказав до Мойсея так: простягни свої руки, ось так навхрест. І якщо ти будеш тримати руки догори, так як Ісус був прибитий до хреста, якщо, каже Бог, ти будеш тримати так руки догори, військо ізраїльтян буде нести перемогу. Але якщо ти ті руки опустиш, перемагатимуть вороги. І Мойсей, старший чоловік, тримав руки. І військо ізраїльтян перемагало амаликитян. Але його руки, ну, старечі руки, його боліли руки. Він пускав ті руки, почав опускати, опустив їх, щоб хоч на хвилю відпочити. І знов почали перемагати вороги ізраїльтян. І коли Мойсей підняв, але вже не міг тримати, то підійшов Арон і Хур. І один взяв за праву руку, другий взяв за ліву руку. І аж до того часу тримали руки хрестом Мойсея, поки повноцінно не перемогли ворогів. Скільки то ще було століть, тисячоліть до хресної смерті Ісуса, а хрест вже давав перемогу над ворогами. І тому, дорогі браті і сестри, не стидаємося хрест накладати, бо це знак неземної любові. На хресті довелося вмирати в страшних муках Ісусу Христові. Любіть хрест. Той хрест то є направду велика перемога для цілого пекла. І коли людину ти бачиш, що тяжко нести твому ближньому хрест, то стань тим Ароном і Хуром, які помагали тримати руки Мойсея, підтримайте один одного. Якщо бачите, що священнику є важко нести той хрест, так, засудити його це є найпростіше, але своєю молитвою підтримайте то духовенство, підтримайте той тяжкий хрест, який вони несуть у своєму житті.
Дорогі браті і сестри, носіть хрестик на грудях. Робіть на собі знак хреста, коли проїжджаєте повз хрест чи церкву. Коли приходять спокуси, робіть на собі знак Святого Хреста. І любіть святе терпіння. Не старайтеся щось змінити. Одне ніби залатвив, пук, вилізло друге. Друге запхав на місце, третє вискочило. І де не глянь, не зміните нічого. А якщо не можете змінити, то прошу вас, змиріться з Божою волею, бо терпіння колись вам відкриє дорогу до неба. Амінь.